У нас злих нема. <laughs> Ми навіть не думали тут жити. Ми, мене то влаштовувало у Калуші, все. Ну а тепер ні, я ні за які гроші я поїду в Калуш, я не хочу в квартиру заходити, вірите?
Подобається вам таке сільське життя серед природи, серед тваринок?
М, Та, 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 та я їх вже скільки набрала, що я, я їх вже просто нереально їх лишити. Я їх нікуди я вже не лишу. Ото вся причина старий млин.
Угу.
Отут всі викидають.
У вас, напевно, вся пенсія йде на це все.
Та я, чоловікова зарплата ще й до того.
Угу.
А, ну, дякувати Богу, я кажу, мені повезло з чоловіком.
А чоловік не злиться, що все? Підтримує вас.
На, на серці, кажу, такі рани, що я вам кажу, я, я не можу передати, кажу, то, то все. Ну, ну, люблю їх безмежно, я не можу теж з собою нічого зробити. Моя дочка вже на мене сварить, каже, скільки ти можеш, мамо, тобі ж тяжко.
Угу.
Кажу, так, дитино, тяжко, але я, я не можу, я не пройду. Ну як? Кинуть, кажу, я пройду, я не пройду, я далі підберу. І тяжко мені стаю, кажу, вже деколи так ноги болять, що я не можу. Добре, як чоловік вдома, він мені допомагає, такого щось робить, що я можу собі дозволити трошки розслабитися. А так то зранку до ночі з тими банячиськами такими, кажу, теж ще проблема. Баняка, кажу, вже ручка відлетіла, ще мамин. Ну мені великі треба. Кажу, ми вже буржуйку хлопці тут поставили, ми купили, ну, ми накрили, щоб не порохи не... Ну але що то обігрієш, як то нема перекриття. Ну несу їх туди до хати, вони не хочуть, вони тікають сюди. Хлопці наші з вулиці прийшли, побудували, от, я кажу, вікна поставили, все попідводили, що ми воду сюди заведемо вже. Я кажу, я, я так собі думала, думаю, на другому поверсі ми вхід мав бути сходи звідти, і так як карантин, що там хто прихворіє, все, я би собі там їх тримала. Ну, кажу, знаєте, людина планує, Бог керує. Пінопласту прошу чоловіка, купи пінопласту, я буду сама якісь ящички робити, коробочки, вони дуже коробочки люблять. Ну, то він вже мені ємкість заніс, бо я їм тут трошки водичку мала, закачала. Ну, коротше, знаєте, плани такі, що я як можу, так, так роблю. Вона дуже вулицю любить, вона так мало, але вона собі сяде. І тако кожного, кожного треба погладити і сказати, що то ти його найдужче любиш. Я такі ревнюхи, ревнюхи. Я кажу, їжу я їм беру таку дорожчу, щоб вона їм на користь йшла, а не просто напхати. А так проблема у лікарствах і обробка від паразитів. Це мені дуже треба. Ще кажу, вакцини. Вакцини мені трошки дали, я не маю що сказати, але для котів дорослих. Для маленьких я мушу купляти. І такий дуже, дуже мені потрібен препарат Cat Protect. Це я ним рятую тих, що зразу лише підкинули. Я зразу їх колю в той же ж день, що підібрала. І я їм тим рятую життя. Тяжко, бо дві руки то дуже тяжко. Но то, що багато, кажу, що я не можу сказати, що все, я вже більше не візьму.
Я, я не можу такого сказати, але ради даю, всі увагою у мене ніхто не обділений. Кажу, така температура тридцять вісім і шість, встаєш рано, а їм треба дати їсти. І вперед, і пішов. Кажу, так що я розслаблятися. Кажу, на босу ногу таку в футболці від самого ранку, то туди несу їсти, то тим, то тим. Мушу, то нема коли передіватися. Як за тебе дійсно тримаються, то життя, то, то ти мусиш триматися.